Друзі, я всіх вітаю, ви на каналі Коп по вихідним. З вами Павло, тут стоїть Леонід Палич, nokta makro Legend. Там Серий з квазаром ходить. Ну і Петя там пішов туди трошки далі. Коротше, ходимо, приїхали ми на розвідку сьогодні. І сьогодні, певно, буде таке інформативне відео. Ну, але ну як, ну по можливості дам інформацію, як робити розвідку, як ми сьогодні будемо робити розвідку. А по-друге, <clears throat> сьогодні буде коп. Тобто ми вже копаємо, вон я вже бухарського динарія викопав, тільки що проволоку алюмінієву. Ну і якось так. Так, якщо ви захочете придбати металошукач або якісь аксесуари, катушки, лопати, лопатки і все остальне, друзі, пишіть, дзвоніть. Також можна в першому закріпленому коментарі побачити посилання на мою Viber-групу. Всі додавайтеся туди, і там можна поспілкуватися зі мною, задати будь-які питання. Я там суперадміністратор. При тому всьому я вам допоможу купити якісний, класний, найліпший металошукач по хорошій ціні і з дуже хорошою гарантією у офіційних дистриб'юторів, не в шарашкіній конторі. Добре? Тому, друзі, ми зараз будемо розпочинати з вами. Ну і бачите, ямка. Обов'язково треба закапувати. Бо якщо не закопаєте, буде як в Китаї. Ну що, друзі, поки ми, коротше, з вами там язики чесали, Серий квазаром, дивіться, яку пуговку щелкнув. Ще й ціла, з вушком, все так, як має бути. А це, я розумію, бомба. Ну, такий гудзик в такому сохрані, це, звісно, дуже приємно. І ще дві монеточки. Клад Церуна, Серий з одної ямки достав. Короче, 20 копеек по ходу этих самых. Юбілейні. Ну, якось так. А це що, це 2 копійки 68-го року. Ну, в принципі, квазар сьогодні вже прекрасно себе показує. Хоча я поки що самі ті самі копаю, як їх. Короче, сам шмель, знаєш, сам шмурдяк, більше нічого нема. Ну нічого, сьогодні розвідка, друзі. Ми так, я дуже не цей, дуже ми не розстраюємося, тому що ми сьогодні шукаємо практично, хто що знайде, і ну, сьогодні розвідка. Для початку, що ми зробили? Показую, значить, ми розійшлися. Петя вон там ходить, тут он Серий ходить, а я отут, ну я тільки що отам крутився. І зараз хочу аж туди десь піти, попробувати там.
Глянуть, що там буде. Таке, чисто розсредоточимося, ну і будемо шукати де що. От Серий вже тут монетки дві штуки і пуговку. Я поки що наразі нічого не підняв. Ну нічого страшного, йдемо туди далі, там побачимо. Переїхали ми, друзі, на поле. Значить, там, де по траві ми ходили, нічого нема. Он Серий пішов, а ото Петя пішов. Коротше, по карті тут стара дорога. До старого млина. А з млина ще до міста йшла дорога. Я тільки що дивився по карті 1770 року, тобто фон Міга. Мені здається, що там справа була та дорога. Зараз будемо пробивати ту дорогу. Якщо ми зараз її знайдемо, то буде, звісно, ну, мав би бути, як на мене, жирок, як на мене. Ну, а там побачимо. Не знаю, скільки вийде у нас тут походити, бо приїхала сівалка і сіє вон там. Во. Але на не засіяному ми ще ходимо. Ну ви тільки послухайте. 46, аж туди вище. І от у мене ой, на сьогодні перший гнилячок. Прямо зверху був якийсь гарнесенький, величесенький, правда, друзі, убитий, як на мене, в ноль. Не то, що як на мене, взагалі. Реально убитий. Шкода, звісно. Це по-любому щось з-під крейцерів, тобто не гроші, нічого, це по-любому крейцери. Стопудово, тільки які саме, я не знаю. Вони вшатані. Так шкода, ну тут земля, друзі. Ну, дивіться, самі бачите, жовта страшна. Але перший гнилячок попався. ВДІ 34, сигнал такий тонесенький був. І я тільки лопату загнав, як викинув, так от бачите, вона і лежить вигорнута. Це вже друга. Копаємо на цьому полі 10 хвилин, а вже друга монетка. Звісно, все як завжди, сохран оставляє желать лучшого, да? Хоча щось проглядається, ну типа два гелера. Проглядається. Якщо би так гарно взятися, то можна було би щось ще й вичистити. Бачите, частинка крилишка від курочки проглядається. От. Оце от двойка, оце низ і серединка. Ну, просто трошки підзалипші. Отак. Але не можу не радувати, знаєте чого? Он Серий ходить, я не знаю, чи він підняв монетку, але там далеко Петя ходить. Вже по рації тільки що сказав, що є контент. Тобто є вже монетка в грудочки залипша. Він каже, я тобі лишу. Лишити тобі чи ні? Я кажу, лиши. І він лишив. Так що ми ще сьогодні будемо на розпаковці присутствувати. Ну що, друзі, розпаковка.
Я з ту розпаковку вже 15 хвилин ходжу.
Не. Ха-ха-ха. Дивіться, який контент. Опа.
Опа.
Слухай, а що це за монета? Оце буде прикол, якщо це срібло, а?
Я не знаю. <laughs> Я знаю, де я її знайшов.
Та то ж ти знаєш, диви, як прилипло, нічого собі.
А?
Ну, та всі бачать слід.
Напресовано.
Слухай, що це за монета?
Зараз сюди почищу.
Взагалі не розумію, але диви, яка вона класна, велика, нічого собі. <laughs>
СССР.
Та, СССР 20 копійок.
Є.
Та якщо є, то немає смислу.
Зараз, я СССР побачу. Знизу.
Якщо СССР, то немає сенсу.
О, герб.
А, вон герб виліз, да, все.
Але номінал який цікаво.
Та, напевно, 20 копійок.
А срібне.
Але дивіться, яка вона зелена. Та таке дійсно, як срібна була, таке якби.
Ну чуєш, може то срібло, га?
Та ні. Ну би таке закише не було. Але слухай, таке враження дійсно, що таке зелене, як срібне. Що ти, ламаєш монету?
Ні, я дивлюся.
Та мідяк.
Не знаю.
Ти що, срібну, а уяви собі срібна, якась рідкісна, 47-го року там, мідна, ти її так черканув.
Ну то я вже знаю, що я черкаю.
<laughs> Он Петя вже навальохав, дивіться. Вже Петя навальохав. То все тут, та?
Та, на тому полі.
Ну то все, йдемо шукаємо. Я поки що хіба два. <laughs> Так, звісно, обов'язково.
Йдемо по 100 грам ліпше.
<laughs> Водички. Коротше, друзі, навіть копати не треба. Таким приривчастим сигналом легенда зацепила, от лежить монетка, як бачите, да? А от вона була в грудці. От видно, що від неї слід. От воно, окисел такий пішов від неї. А от і монеточка. <laughs> Уявляєте собі? І що за монетка? Монетка, короче, какалик обыкновенный. Редкостной породы зверь. Неузнаваемый, ушатанный в ноль. Ще й обломаний, при тому всьому бронзова хвороба у нього, бачите? Облітає, короче, все з нього. Так, шкода, я вам скажу, монет у нас. У нас реально монет просто уйма. Всюди, де не станеш, там копнеш. Ну, якщо добре приїдеш, звісно. А слухай, а сохрана, як не було, так і нема. От оце би був хороший, гарний крейцерок. Але шкода його. Убитий він в ноль. Отак, це вже третій на цьому полі. Сірий ще нічого не підняв, але вон копає монетка, походу буде. Дуже гарно співає. А Петя вон там рисаче, то Петя вже 4 гнилячка підняв. Ну, як би так. Нічого, друзі, нічого. Але файно є, і це прекрасно. Недаром ми приїхали.
Сигнал 27, 26 такий. Я не знаю, от де тут, що тут. Ага, щось дивіться. Ох ти, цепочка, дивіться яка. Опа, а от тобі і маєш. Ха, ви бачите? Ви це бачите, та? Отак. Це хто там кричав, що легенда цепочок не бачить? Ясно, що вона толста така, шикарна цепочка. Нічого собі, я даже не чекав, якщо чесно. Тут з одної сторони, конечно, вона грандіозна. Но со второй сторони вона все менше, менше, менше. І от замочок, видно, оборвалась. А що на ній було? Годинник міг бути, правда? Зараз ми будемо шукати. Зараз, друзі, ми будемо тут перевертати все. Дивіться, цепочка є. Отак. Ха-ха. А я навіть не знав, що тут. Просто сигнальчик такий 26, я думаю, слухай, та певно проволока або монетка такий, ну але вчути, що непреривчастий сигнал хороший. А думаю, копну. І от вам, пожалуйста, є ціль. Десь зі штика приблизно. Може, трошки навіть більше, мені здається, просто яму зараз засипала. Пломба випала. Дивіться, яка пломба. Нулик стоїть. І щось тут ще було, але що саме, не знаю. Трошки її розвернуло туди-сюди. Але пломба непогана. Ви знаєте, я люблю такі знахідки. Знаєте, чого люблю? По-перше, вони дуже інформативні. По-перше, вони дуже багато чого говорять про те, що тут або торги якісь були, або просто сіяли там, або щось продавали. Все може бути. Але так, то я їх дуже люблю, такі речі, тому що, ну, вони дуже. Та навіть б'ють класно, ну, я маю на увазі, сигналять. Плюс інформацію вони, звісно, несуть собі колосально. Головне тільки попасти в правильне місце. І все буде то, що треба. От ходжу, ходжу, а сигналів практично нема. Практично нічого нема. Проволоки якісь там непонятні, коротше, пеніцилінки попадаються. Ну, але от на кінець то сигнал, хай невеликий, хай не потужна прям там сверх знахідка, ну але хоч щось. От вона. Лежить гудзик. Гудзик, правда, лисий. Дуже шкода, що лисий, нема нічого на ньому абсолютно. Але вушко ціле, так як. Коротше, не знаю. Ходимо, побачимо, що там у хлопців.
Але в будь-якому випадку цікаве поле, тому що дорога йшла і, між прочим, і не одна. Я роздивився по картах, що там аж дві дороги йшло. І ми ще по-любому сюди вернемося, просто десь треба знайти ту дорогу. Дорога так ішла по цьому полю, вона йшла кудись туди на оті от пригорки. Десь туди йшла, не знаю куди саме, але десь йшла. І там в кінці теж того поля ще йшла одна дорога. Ну і сьогодні у нас розвідка. Сьогодні таке, хто попав, той знайшов, а хто не попав, той не знайшов. Шкода, що поки що легенда не попала туди, куди треба. Вона би показала клас. Вона би показала клас, але поки що, як є, так є. І ще знаєте, що я замітив? Що вон там вишка стоїть, бачите? От о. І через оцю вишку, слухайте, чомусь легенда так якось сьогодні неадекватно себе веде, я вам скажу. Мені сьогодні він не подобається. Тобто як, подобається, він шукає добре. Але приходиться миритися з шумом. Це дуже рідко таке буває. Ну і плюс, може, із-за ґрунта, бо тут ґрунт, отак от місцями, коли викопаний, аж ржавий сам ґрунт. Хоч там нема желіза ніякого абсолютно, просто ржавий ґрунт. Тому, може, вона і така дестабілізована, знаєте, так. Чисто така, ті-ті-ті постійно. Але, ну, в принципі, ходити, в принципі, можна. Ну, як би, ну, бачите, ну, що значить. Ну, от лежить без проблем, навіть не хрюкне, все хорошо. Просто от час від часу буває так. Трик-трик-трик-трик-трик-трик-трик-трик і все. Але я вже привик, так що все нормально. Коротше, друзі, вже набив я всякого повну хабарницю, а вам все не показую. Пряжка така мені вискочила. Кусочок чогось, не знаю, що за вообще за метал, не знаю. Коротше, походу заготовка під пломбу чи що, але вона не зроблена. Монетку ще одну таку от мені вискочило, ну це какалік. Але саме цікаве, дивіться, що мені попалось, і я не знаю, що це таке. Дивіться, є форма. Точно щось було намальоване, по колу такі от надписи там збережені. Я спочатку подумав, що динарик. Видно точно форма. Бачите, воно, правда, обломане все. Бачите, видно, що монета була і з отакими от випуклостями. Але воно прям сипеться прям в руках. Тому, коротше, я навіть не смію предположити, що це таке. Но видно точно, що це щось було нормальне. Тобто монета, бачите, є таке якби гурт. Я спочатку подумав, що динар. Але динарик так би не сипався. Тобто, ну, динаря я би точно впізнав. Хіба що, може, якийсь різновид такий, що невпізнаваємий. Але бачите, щось на ньому, ну, якби видно, бачите? І я не знаю, що це таке. Якщо чесно, от, коротше, це загадка, капець. Просто загадка. Ну, загадка номер один. Що це таке, навіть не знаю.
Вже, друзі, темно, коротше, но ми вже прийшли до машини, зараз будемо закруглятися. Але дивіться, сьогодні братва, коротше, наказала легенду так, що я взагалі в шоці. <laughs> Це Петя навальохав, та вони там десь нарвались на монети, бо я там ходив, шукав, шукав, а вони знайшли, коротше. Навальохав. То ось ось Серий навальохав, там ходячки десь розсипуху набив, люверс від палатки. Отаке щось цікаве взяв, не знаю, що це таке. Якесь крило обломане, ну крило алюмінієве. І, коротше, теж там он крейцери, гелери, все присутнє. Ну, гудзик, звісно, як на мене, зачетний взагалі, просто шикардос. Ну і я теж, вон там 5 монеток, дві пломбочки, цепочка, то все. Ну, ви бачили. Так що, друзі, якось так.
Кому подарувати монету?
Кому подарувати, Петя питає, пишіть. Бо зробимо розіграш, коротше. <laughs> Так.
Тільки сьогодні і тільки для вас.
Добре, друзі. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Отака сьогодні була розвідка. Я ходив там правою стороною, хлопці пішли лівою стороною, нарвались. Ну а я так ходив, одиночні знахідки збирав. А Серий каже, нарвався там з Петєю вони десь на якусь розсипуху або на кошельочок. Та й давай кружить, та й набили, коротше. Ну, ото така от справа. Ну, і таке буває. Я теж недавно на кошельочок нарвався. Хо, так що якось так. Починає щось моросити, ну і ми їдемо додому. Все, друзі, підписуйтесь на канал, лайки, там, ну, все остальне, коменти, все пишіть. І не забудьте, якщо вам треба щось гарне прикупити, пишіть дяді Паші. Дядя Паша вам гарно допоможе. Безкоштовно. Добре? Все, друзяки. Закінчуємо. Пока-пока.